Друзі, тарифи, тарифоутворення — це така мафія, корупційна схема, де тарифи придумують олігархи для своїх підприємств. Бо вони не державні, на жаль, вони їхні, особисті. А держава, замість того, щоб понизити тарифи або хоча б їх не підвищувати, держава виплачує олігархам, бо вони лобіюють через владу, виплачують компенсації, виплачують їм гроші на модернізацію, яку вони ніколи не робили і не роблять. Те, що побудували наші діди, батьки наші, отак воно все ще й працює. І ці лінії електропередач, і ті труби газові, і все-все-все, це ще те, що 40 років назад закопали туди чи поставили. Розумієте? І вони ці мільярди, замість того, щоб зменшити оцей тарифний тягар для українця, для кожного, вони це все олігархам. Розумієте? А ті нам придумують тарифи такі, які вони хочуть, не дивлячись, війна, не війна, допомагають нам іноземні партнери, не допомагають, є гроші, немає, да їм пофіг. Їм без різниці. Вони не дивляться там, є пенсія в тієї людини, щоб заплатити, чи немає. Тому що в одного в суді 100 тисяч пенсії там, чи 200 тисяч зарплати, а у пенсіонера 4 тисячі гривень пенсія. Є різниця? Є. А платити — та пофіг. Ну, яка різниця? Так же ж, якщо бабуся зараз отримає 3 тисячі гривень пенсії, а платити потрібно 5, так пофіг. Нікому ж це не цікаво. Ну, зовсім, от слово зовсім не цікаво. Тому я вважаю, що, друзі, потрібно думати головою. Потрібно обирати владу, яка з українського народу, українців, притомних, тверезих, адекватних, нормальних українців, у яких діти живуть тут, внуки живуть тут, вони живуть в Україні, і лікуються їм приходиться тут лікуватися, і навчатися приходиться тут, і все інше. Розумієте? Тому українці, якщо прийдуть до влади, такі як я, ось, припустимо, мої діти, онуки тут живуть. Ніхто не збирається виїжджати. Війна, не війна. Ми всі тут сидимо, працюємо, займаємося, докладаємо зусиль, допомагаємо військовим, армії. І після війни ми теж точно так само будемо жити тут, працювати, відбудовувати. От ми маємо бути при владі. Ми, ті люди, які захищали, допомагали, укріпляли, які нікуди не виїжджали, не збираються виїжджати, будуть жити тут. Оцих українців потрібно до влади. І ці українці прийдуть, і для себе вони зроблять те, що потрібно.
Як має воно бути. І земельні ресурси розподілять. Розумієте? А я особисто знаю, як правильно це робити, друзі. Як розподілити, я знаю. Тому що кожен військовий має отримати, кожен поранений має отримати, кожна мама, яка втратила дитину, має отримати. Всі вони мають отримати. Пенсіонер має отримати. Всі мають отримати своє. А саме те, що їм належить. Частку. Частку від того, що Україна має. Україна одна із самих багатіших країн світу в копалинах, в земельних ресурсах і таке інше. Чому ми маємо жити ніщими? А я вам скажу, тому що комусь так хочеться. І ви візьміть, подивіться, хто був при владі і хто є, і ви зрозумієте, українців там немає. Українці можуть бути на підтанцовки там де-то, щось допомагати може там десь. Все, пахать можуть на когось. Тому, друзі, поки так. Підписуйтеся на наші ресурси, підтримуйте. Хоча б цим, ми грошей не просимо. Просто підтримайте і пишіть коментарі нам. Задавайте питання. Будь-які питання. Дякую, друзі.